Нині більшість відвідувачів У Д Б думають, що існує лише п'ять номерів. Ну, мабуть, ви і так знаєте про них. Їх два люкси і, і три стандарти. Але чи ви знали про те, що є ще два секретні номери? І чи ви знали, що на це, це може впливати Котисько? Так, так, Котисько. І ще, е, е, ще деякі запитання, а на яких я дам відповідь. Отже, секретний номер шість. Це тераса. А відома як культурна столиця готелю, де в нас є наша колекція кукурудзи, е, геловінський гарбуз уз і, і кошики та крісла. І це, і це номер Котиська. Він дуже часто тут буває. Е, і навіть тут може бути ліжко, ко, оз, ко, отаке, яке можна з цього створити. Хоча це вже ліжко для Котиська. То, о, отже, номер, сек, номер шість, тобто перший секретний номер ми вже розкрили. Але зараз ми розкриємо секретний номер сім. Ось він. Я його побудував недавно, о, о, буквально чотирнадцятого в четвер, тридцятого жовтня. І е, тут е, це будинок для Котиська та мамці мамцяної Бубцюки, бо вона е, зараз принаймні достатньо часто до нас іде, практично кожного дня зазвичай. І отже, е, секретний номер сім лише для котів. Ну, тут є їжа, де зараз Котисько їсть. Він обов'язково має йти в кадр. І ще в нього тут є такий підробний димар. Ось тут скоро буде в нього двір з несправжніми деревами. Двоповерхове ліжко, стіни і дах. Звісно ж. Е, ось то ось так. Аки, акий наступний секретний номер. Але ні, це не все. Є ще один секретний номер. То отже, зараз ми його о, подивимося.
Ось третій секретний номер, номер вісім. І, і, і він і, е, має підробну поштову скриньку, і загалом об в нього дуже важко дістатись, але, але тут є вікно, і я можу вам показати, що тут. Ну, тут мало видно, але вже просто вже захід сонця. Але е, щодо температури, то тут е, достатньо тепло, як на перший день листопада. Е, і такий секретний номер вісім. А, я ж вам ще е, не пояснив, е, е, що всередині нього. Отже, е, там е, загалом якісь е, дитячі речі. Ну, але це виглядає так, що ну, тут е, вони е, трохи не так, як е, ну, е, тре, е, з цим ще треба нам розбиратись, але вже, але це вже виглядає краще, ніж до того. Е, то зараз, зараз з, бо, е, я подивлюся, чи може є якісь ще секретні номери. Якщо є, я вам про них обов'язково розкажу. Секретний номер дев'ять. Зараз я вам його покажу. О, ще відкривається. Отже, так, я знаю, нічого не видно, але ось тут підвал. Чому це номер? З дуже легкої причини. Коли почалася повномасштабка, то ми тоді там на початку сховались, але потім вирішили, що це не дуже ідея, і просто поїхали за кордон. І, е, але ще про секретний номер дев'ять. Е, він не є таким, що е, цього року він взагалі не використовується. Котисько. Е, а, а е, так, що це е, е, це, якби Він використовувався лише е, сьогодні. Так, сьогодні. І е, нащо? Ну, напевно, усі вже знають, що скоро зима. То е, охоронець готелю там зібрав росл... е, певні рослини, які ще е, мали там, ну, е, знаєте, які роз, е, що, поживні. Зараз я вам розкажу про секретний номер ер десять. І це секретний номер десять. Це теплиця, але, але е, це е, е, дійсно як секретний номер. Е, з двох причин. Е, по-перше, е, е, тут е, є багато речей, ну, які з'явилися там за приводу пожежі. Е, через що е, це може бути такий вже номер. І ще е, е, у цій теплиці навіть е, е, працівники е, інколи там е, щось робили. До речі, е, я теж там був. І о, коли ті працівники, ну це ще до війни було. Е, і зараз, якщо я знайду секретний номер одинадцять, скажу вам про це і розкажу. І це всі секретні номери. Зараз а з, я а вам буду відповідати на деякі запитання. Чи Котисько впливає на це? Так, впливає. Е, че, е, через нього, е, наприклад, тераса стала ще більш секретним номером, так само, як і його будинок. Але це не його особистий будинок. Це частково ще будинок мамці мамцяної Бубцюки, бо вона вже частіше приходить. Щоправда, зараз я її не бачу, але, ну, не знаю, можливо, вона у Миколи і прийде, можливо. Далі. Ем, ем, чи Тараса, ем, а, а, Аса, Аса, е, це, е, А це е, є як п'ятий номер е, з того, що ми знаємо. Ну, не знаю, бо п'ят, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, бо ну тут. Та ні, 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 мабуть. Скоріше за все, мабуть, п'ятий номер це теплиця, та. А це, мабуть, не знаю, який ще крутий номер. Ну, перший, можливо. Е, далі. Е, якщо Котись, це е, один з двох номерів Котиська, то де він спить. Ось отут. І, е, і ніколи бі тут. Ну, далі. Е, як, е, як, е, як е, тераса стала культурною столицею готелю? Ну, по-перше, через цей гарбуз, колекцію кукурудзи. Ем, далі е, через е, ось це крісло. Ну і через такий вид побудови стін е, цього секретного номеру. І е, далі. Ем, як, е, якщо оце вже стане теж номером для людей, е, е, де, е, як вони будуть замовляти їжу? Е, ну, от, оце е, я вже знаю як. Е, тут е, є вікно, і ми е, і відкриваємо його і кажемо, забо, е, кажемо працівникам готелю, ну, е, конкретно кухарю, що е, другої їжі, бо першої, е, кухаря першої їжі, на жаль, немає. Е, не буду розповідати чому. Е, але ну і кажемо йому, е, що цей, що, що, що подати. І тут якраз є стіл, щоб можна було ще потім поїсти. І ще е, одна причина, ми колись тут гр, е, з е, кухаря першої їжі, коли він, його- е, коли він ще був. Е, та охоронцем гра, тут грали в е, гру, яка називається "Гра про країни". Е, ну, ми це називаємо географічна гра, бо дійсно вона географічна. Е, і далі. Ем, і ще через те, що біля неї знаходиться один із символів У Д Б, африканський голуб. Ну, принаймні так думає е, кухар другої їжі. Ем, ну, то добре, вже перейдемо до наступних запитань. Е, так, е, другий до, о, номер тут е, це. Ну, не знаю. Ну, мені здається, що другий номер це, мабуть, більш тут, де. Хм, тут де, ну, де живе Котисько чи підвал. Та, мабуть, і підвал, ну там ще Котисько їжу постійно доставляють безкоштовно. А що він має заплатити? Хз. Е, і і е, ще е, м, ну, там хоча б ще в якісь літні дні тепло, а там холодно. Е, та, в принципі, холодно буде тоді, коли почнуться мінуси, буквально наступного тижня. Е, добре. І е, о- відповіді на останнє запитання. Е, отже, е, чи впливає на це якось мамця мамця на Мумицюка? Е, е, та е, чи у топі е, найстарших номерів є, но, е, є секрети, р- є секретний номер е, Р О Анатолій. То е, так, мамця мамця на Бубчука десь на якісь е, двадцять п'ять-п'ятнадцять відсотків на це впливає, бо там е, бу- є будинок Котиська, ну і неї також. Я, мабуть, вже вам про це казав. І, ну, Е, вони тут е, живуть разом, їдять разом, тому мамця, мамця на Бубцюка на це впливає. І в Тарасі вона теж буває, щоправда, е, менше, ніж Котисько. І е, ні, не знаходиться. Він, е, цей номер е, взагалі є, є майже, майже найновішим. Ну, єдине, що то він е, поступається лише п'ятому номеру, як, е, е, бо е, е, цей таємний номер на шість років старший. Е, ну, і це все. До побачення. Побачимося ще в готелі У Д Б.